Я думаю, всі вже чули про метод блакитного океану, стратегія створення бізнесу в неконкуренції. Цей метод досить складний. Якщо ви читали книгу «Стратегія блакитного океану», то ви з цим погодитесь. Але є інший підхід, який називається метод «не». І, на мою думку, це найпростіший спосіб створити блакитний океан. Як це працює? Ви описуєте свій бізнес і всюди, де можливо, спереді ставите частку «не». Наприклад, беремо ресторан. Це окреме приміщення, у ньому є столики, офіціанти, бармени, люди, і вони замовляють їжу через меню. А тепер додаємо частинку «не». Не приміщення, клієнт не замовляє, не меню. І тут починають виникати дуже цікаві питання. Як це не замовляє? Що таке не меню? Що означає не окреме приміщення? Гості сидять за столиками. А що якщо не сидять і не за столиками? І тут мозок починає працювати вже нестандартно. Якщо не сидять, то, можливо, стоять, а може, вони напівлежать. Так народжуються нові ідеї, які можуть привести до створення блакитного океану. Я багато разів користувався цим методом, і він завжди працює.